Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас е, отака от пилочка приїхала з проблемою, що не йде мастило. Ну, з мастилом то я діло вирішив. От. Паливний, ой, паливний масляний фільтр, він трішечки розвалився і натягнуло туди он струженці в сам канал маслонасосу. Розбирати, чистити не буду, це до одного місця. Техніка лісгоспу і техніка це соколиного ока. Я його так назвав, тому що, тому що на це є свої, як то кажуть, причини. Тобто, е- з маслом я вирішив, але ну, щоб поміняти або долізти до самого масляного, потрібно відкрутити, звісно ж, щеплення. Щоб щеплення відкрутити, це два способи. Або ви відкручуєте пусковий пристрій і штрикаєте щось в картер, щоб заблокувати магнето, тобто маховик, або е, шилите стопор або шнурочок з вузликами в гільзу, щоб заблокувати поршень. Тоді аж ви можете відкрутити щеплення. Щеплення там з лівою різьбою, я гадаю, усі усе знають, але коли ви будете закручувати, то ви оці всі шнурочки, потуги ви оці всі витягуєте, витягуєте запускове, потім вставляєте шнурочка свого і крутите, тобто затискаєте. Якщо ви цього не зробите, ви вирвете сам, ну, або зачеп пускового, або сам пусковий вирвете. Ну, діло не в цьому. Хочу вам сказати, що, що Соколине око така чудна людина, а ще чудніший робітник. Пилка приїхала з проблемою, що не качає мастило, але тут є деякий нюанс, і я його побачив. Свічку викрутив, щоб заблокувати поршня, відкрутити, але там немає напилення, зовсім немає напилення. Два продири зі сторони, ну, навскоси до глушника, до щеплення, і два продири, два, ну, один, хай один до магнету, ну, теж на глушник, але в сторону магнету. Зараз я це все діло розберу і покажу. А чому я буду міняти циліндропоршневу групу? Тому що, по-перше, там нема напилення, а по-друге, якщо я цього не зроблю, техніка поїде, е- соколиний глаз візьме в руки, а вона буде давитися під навантаженням, ну або, або, як то кажуть, глохнути.
І знову скаже, що кепські запчастини в мене. Або, як то кажуть, кепсько замінив масляний насос. Ну, для запобігання цієї всієї шляпи, що у нас тут? двадцять другий, двадцять другий рік, трейзер, восьмий місяць, дванадцяте число. Там от датулька стоїть. Ну, там, де цифра дванадцять чи тринадцять, або дванадцять, або тринадцять, там вон зализано кришкою верхньою. Ну, то не дуже, як то кажуть, важливо. Зараз розберемо, поміняємо і поїде вона далі працювати. Тому що, тому що так потрібно. Потрібно працювати, а не, а не сидіти і, як то кажуть, чесати свої мандаринки. Піднімаємо гільзу нашу їхню, яка вона там є. Натягло пиляки. Такої от хріні натягло. І через пиляку, скоріш за все, витерло. От яма. Там уже пішло. І там пішло. Ну, як камера передає. Але тут уже, тут уже ж жорсткувато. Ну от, щоб було видніше, то от на поршні. Оце все відображення лишилось на гільзі. Саме більший от він. Тут аж яма. Ямки такі. Тут також є. Але ну, от мож, можна подивитися по кільцям, де от просічки йдуть. От, як воно там лягало. От їх видно, ці просічки. Ну, відблиск іде, але от просічка, от просічка, от просічка. Тобто кільця не прилягали до гільзи. От яма.
Отут от на, на поршневому кільці от ця ось яма. Ну там відблиск. Тобто отак от. Тобто, щоб не займатися подвійною роботою, я, як то кажуть, завжди, майже завжди дивлюся, що з циліндропоршневою групою. Тому що якщо оце отак от воно на цій поршневій групі воно поїде в лісничество, то воно в той же вечір, <clears throat> ну не в той же вечір, а в той же ранок, там через годинку, мабуть, або через пів, подзвонять, ну і винесуть мені мізки, що я не хочу. Тобто поміняю циліндропоршневу групу, масляний насос вже поміняв, шлангуліку поміняв, і тому що вона вже вжалася, шлангульки міняйте, щоб не підтікало мастило, і масляного фільтра. І все. Тобто, тобто отак от, отак от і працюємо. Ну, по-іншому чомусь, чомусь у мене не виходить. Так що дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам. Друга з соколиного <clears throat> ока запускається і глохне. <clears throat> Чому зняв гільзу? Тому що е, от видно, і начебто просічка. Налаштовуйся. Коротше, зараз камера налаштується. От в цьому місці з-під болта наче просічка. Так воно й було. Гільза почала відкручуватись. Тобто потрібно міняти. Тут от. Потрібно міняти прокладочку. Піднімаю. Все добре, так, ну її вже потрібно міняти, вона розкисла і е, через деякий час проб'є зовсім. От по гільзі, що ми маємо. Якщо камера налаштується. Задирки он пішли далі. Гільза, дата я от писав. Чому писав тут? Тому що був зайнятий і не поставив зверху. нуль четверте, нуль сьоме, двадцять двадцять два. А, разом з колінвалом. А, ні, це нуль четверте, нуль сьоме, двадцять другого, мабуть, поршневу міняв, а потім написав, що ще й колінвал. А можливо, разом з колінвалом мінялось воно. Ну, я не пам'ятаю, це так, ради приколу. От. Отак от виглядає. Такі от, як то кажуть, ялинка така. Горбик, ямка, горбик, ямка, горбик, ямка. Поршнева під заміну. Ну, а запускається і глохне, тому що паливний фільтр, ну, все рівно мити, все мити. От. Паливний фільтр пропустив, або працювали без паливного фільтра, зняли.
Соколине око може начудити. От так от. Це все от кеки. Кекандросики. Оце все от сітка. От сітка. Так що отак от. Так що буду, е, то, тобто запускається і глохне, це от причина, це грязюка на відстійнику, паливний фільтр поміняю, карбюратор почищу і поставлю. Але ж все рівно потрібно буде міняти циліндр поршневу групу. Ну, це дуже добре, що в мене їх, як то кажуть, купа. Ну, от, поміняється циліндр поршнева. А на тій, на першій, а я вже все поскладав, то, то там також позиційні шайби поз'їдало. Що якось так. <clears throat> Поміняю і на ранок вона поїде. Ну, отак от також воно заїжджає. Отак от. Тут нема ніяких секретів. Отак от. І навіть якщо техніка приїжджає на загострення ланцюжка, також оце все отак от, от хламидник приходиться чухати. Коли клієнти кажуть, а чому цінник не тридцять п'ять, а ти взяв п'ятдесят, ну, то на наступний раз даю отак от ключика, щоб вони там все чистили самі. Тобто це все. Ну, ін-, інколи навіть у мене запитують, чому я злий. Ну, я не злий. В принципі, все чудово. Отак от. А, до речі, ця, ця техніка приїхала з проблемою, що не розвиває обертів і кепсько запускається. Техніка з праймером, але, але тут немає палива. Праймер не працює. І це, як, як то кажуть, техніка від досвідченого, як то кажуть, пильщика, який, ну, навіть не помітив, що, ну, щось, щось там якось не так. Так що будемо, будемо розпаковувати. Від відео є по розпаковці, як там поміняти шлангуліки. От таке от воно їде. Ці шлангуліки ріжуться, ставиться. Якщо вийде, то розполовиню. Якщо не захочу, то не буду розполовинювати, просто трішечки від'єднаю, там зазорчик буде, там, груб, грубо кажучи, так набагато швидше, і сенс той же самий. Заміна шлангів на праймер оцінюється там десь в півгодини роботи.
А по факту там п'ять. п'ять, десять, ну хай десять, так, десять, так. Отак от. Так що трішечки на цьому економимо час і заробляємо гроші, по-іншому ніяк. Ну і так як до самого кінця відео майже ніхто не додивлюється, то трішечки розкажу. Техніка хреначе як сліпа кобила очерет, без, без ніяких нюансів, її навіть примусово задавити об бревно неможливо. Е, свічка мені не сподобалась, тому що при першому запуску вона почала трикотіти. Свічка в утилізацію клієнту. Кільцева зірочка роз'їдена майже геть повністю. Вставка. Ну, не закручуйте так сильно, ну, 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 з відчуттям так легесенько, легесенько, як ото, ну, ладно. І оця, звісно, <clears throat> добавочна така от штучка. Тобто от оці ось от деякі нюансики. І трішечки з, з карбюратором накрутили е, Ельку, Ельку на чотири оберти, Ашка, е, Ашка два, два чи два з половиною, десь так. Е, зараз Елька накручена на півтора оберти стандарт, Елька на два оберти стандарт. Ну, я ж кажу, ріже як сліпа кобила очерет жере, тому що нічого не бачить. Так що так.